Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я написав ще три пісні. Перша пісня — це пісня про війну, про те, що ми хочемо додому, що ми сумуємо за рідними, близькими. Це перша пісня. Друга пісня — це про рецидивіста, який зараз знаходиться в Заставні. Йому дали умовний строк, але він уже його були раз заламали і затягнули в воєнкомат. Ну, це він мені говорив по соцмережі, я побачив це відео, він сам розказував, що його заламали, затягнули в воєнкомат. Ну і у зв'язку з цим я написав для нього таку пісню. Його друг — це Павло Рокочий, вони з Заставни, вони друзі з дитинства, двоє обезбашені. Ну, Павлу, я не знаю, чи більше повезло, чи менше повезло. Павло зараз на війні, він сидить в окопах, воює з рашистом, а Андрій так само обезбашений, але йому дали условний строк. Ну і третя пісня — це про Катеринчика Ярослава, про віруючу людину, яка в своєму гаражі наладила конвеєрну роботу по випуску буржуйок, і ці буржуйки він передає на передову. От зараз хочу вам заспівати оцих три пісні. На війні нам тут не з маком, на війні ось скрізь стріляють. І сьогодні по наказу ми підемо знову в бій. Хоч нам гроші гарні платять, тільки ж нам їх вже не треба, бо ж ми хочемо додому повернутись швидше всі. Ось така то вже є казка, бронік, берці, шолом, каска, автомат нам вже проївся і комбат наш у строю. Бо ж ми хочемо додому, щоб кінець вже був по всьому, щоб побачити родину та сім'ю усю свою. Ну а завтра знову криють під Бахмутом та Херсоном, в Запоріжжі та у Сумах стоїмо ми на посту. І у парі з автоматом, а в бою ось за ГСом проклинаємо щосили в серці ми страшну війну. І у парі з автоматом, а в бою ось за ГСом проклинаємо щосили в серці ми ту москальню. Ось така то вже є казка, бронік, берці, шолом, каска, автомат наш вже проївся і комбат наш у строю. Бо ж ми хочемо додому, щоб кінець вже був по всьому, щоб побачити родину та сім'ю усю свою. На війні нам тут не з маком, На війні ось скрізь стріляють, і сьогодні по наказу ми підемо знову в бій. Хоч нам гроші гарні платять, тільки ж нам їх вже не треба, бо ж ми хочемо додому повернути швидше всі. Ось така то вже є казка, бронік, берці, шолом, каска, автомат нам вже проївся і комбат наш у строю. Бо ж ми хочемо додому, щоб кінець вже був по всьому, щоб побачити родину та сім'ю усю свою. Бо ж ми хочемо додому, щоб кінець вже був по всьому, щоб побачити родину та сім'ю усю свою. Війна почалася у нас, Павло Рокочий на війні, а на цивілці його друг воює також і собі. Бо ж без Павла йому нудьга, і Лопатенко наш Андрій тут посварився з усіма і дав заставні усім бій. Гей, гей, козаки, подивіться ви на це, як Андрій козак буйний у заставні бій дає, бо ж сьогодні воєнком влаштував ось всім погром. І за це Андрій його буде бити у нюхло, і за це Андрій його буде бити у нюхло. І ось Андрія скоро теж, як всіх заберуть на війну, в окопи кинуть до Павла, щоб там сиділи вони вдвох. Бо ж із дитинства Павло друг з Андрієм бавились разом, де змій зелений їхній брат до рук не брав ще автомат. Гей, гей, козаки, подивіться ви на це, як Андрій козак буйний у заставні бій дає, бо ж сьогодні воєнком влаштував ось всім погром. І за це Андрій його буде бити у нюхло, і за це Андрій його буде бити у нюхло. І ось пробуйте не дати їм до рук два автомата, бо ж Андрій з Павлом на пару вам дадуть за це всім жару. Бо ж сьогодні поліцаї стали вранці під сараєм, оточили дім Андрія, щоб зловить там злого змія. Гей, гей, козаки, подивіться ви на це, як Андрій козак буйний у заставні бій дає, бо ж сьогодні воєнком влаштував ось всім погром. І за це Андрій його буде бити у нюхло, і за це Андрій його буде бити у нюхло. Катеринчук Ярослав, волонтер від Бога, бо ж буржуйки поварив на Різдво ось знову, бо ж до нас він переслав 10 аж буржуйок, а в додачу електричних дав ще 8 дуйок.
Бо ж він в себе в гаражі цех відкрив потужний. У військовий час страшний був цей вчинок слушний, бо з рашистом б'ється він, наче той Стаханов, що в країні наш народ був газдою й паном. Бо ж рашистом б'ється він, наче той Стаханов, щоб в країні наш народ був газдою й паном. Ярославе, бій давай в гаражі своєму, облаштуй ти під бліндаж всю квартиру свою, та окопи виривай прямо у заставні, щоб прозріли вороги, москалі безславні. Бо ж наближуєш і ти перемогу нашу, заварив ти в гаражі із заліза кашу, бо ж конвеєром ідуть на Бахмут буржуйки, гайки, шпонки та ключі, електричні дуйки. Бо ж конвеєром ідуть на Бахмут буржуйки, гайки, шпонки та ключі, електричні дуйки. Ярославе, бій давай в гаражі своєму, облаштуй ти під бліндаж всю квартиру свою, та окопи виривай прямо у заставні, щоб прозріли вороги, москалі безславні. Катеринчук Ярослав, волонтер від Бога, бо ж буржуйки поварив на Різдво ось знову, бо ж до нас він переслав 10 аж буржуйок, а в додачу електричних дав ще вісім дуйок. Бо ж він в себе в гаражі цех відкрив потужний, у військовий час страшний був цей вчинок слушний, бо з рашистом б'ється він, наче той Стаханов, що в країні наш народ був газдою й паном. Бо з рашистом б'ється він, наче той Стаханов, що в країні наш народ був газдою й паном. Ярославе, бій давай в гаражі своєму, облаштуй ти під бліндаж всю квартиру свою, та окопи виривай прямо у заставні, щоб прозріли вороги, москалі безславні. Ярославе, бій давай в гаражі своєму, облаштуй ти під бліндаж всю квартиру свою, та окопи виривай прямо у заставні, щоб прозріли вороги, москалі безславні, щоб прозріли вороги, москалі безславні. Слава Україні! Ми переможемо!